Хочемо поділитися з вами своїм кейсом, як ми розвивали і продовжуємо розвивати цей канал в Райффайзен Банку, як ми стимулюємо і мотивуємо співробітників надавати вау-сервіс в чаті і чому ми вибрали його в нашій сервісній стратегії пріоритетним каналом спілкування з клієнтами. Ми починали ще до середини 2022 року, ми працювали в старій консолі. Це була власна розробка, скажу відверто, не дуже зручна, тому що чати всі були там одним полотном. Розуміти, опрацьований чат чи ні, лише ми могли, коли він виділений жирним шрифтом. Оператори заходили, не подобалось, виходили, ми не розуміли, опрацьований чат чи не опрацьований, тому дуже часто чати губилися, ми від клієнтів отримували не дуже гарні відгуки, вони там аукали, ви що загубили мій чат, я що задав питання, яке вам не сподобалося. Тому ну, тут можете бачити приклади таких не дуже, як то кажуть, гарних відгуків у наш бік. Але все ж таки на черговій стратегічній сесії ми вирішили, пропрацьовували свою сервісну стратегію на декілька років і вирішили все ж таки, що досить знущатися, да, над клієнтами і над співробітниками, тому що там їм також було зовсім не ок спілкуватися і працювати в цьому каналі, тому всі полюбляли дзвінки, чат вважався таким каналом там, де складно, незрозуміло. Тому було прийнято рішення, ми робимо чат нашим основним каналом спілкування клієнтів з банком, і перше, що ми зробили, це змінили технічне забезпечення, відмовилися від внутрішньої розробки, поставили технологічне промислове рішення і отримали, як то кажуть, відразу всі бенефіти і почали працювати як з технологічною стороною, там імплементувати, розвивати, да, технічну частину, так і працювати з співробітниками. Отримавши нову консоль, як то кажуть, все стало зрозуміло, зрозуміло про ефективність, да, тому що ми розуміємо навантаженість кожного співробітника, чітко бачимо, з яким навантаженням в даний момент співробітник працює, можемо регулювати це в залежності від черги, куди потрапляє чат, да, тому що ми можемо їх спрямовувати на відповідні черги, дивитися для тих чи інших клієнтів, куди спрямувати чат для того, щоб вирішити його, да, там, для преміальних клієнтів свої SLA, для мас-сегменту свої SLA, але загалом гнучкість управління і відповіді клієнтів. Ну, змінивши стратегію, змінивши платформу, ми зробили такий стрибок ефективності, да? Запровадили нову платформу в жовтні 2022 року, і ми бачимо стрімкий перетік звернень клієнтських з дзвінкового каналу в канал чат, але це і є наша головна стратегія, з якою ми працюємо до сих пір. Пізніше, трішки на початку 2023 року, ми запустили бота, тому що клієнти наші до цього спілкувалися лише з операторами, і тут ми вже потихеньку, акуратно починаємо, ну, і вчимо їх до сих пір працювати з ботом, з нашою віртуальною помічницею, яка допомагає їм там без участі співробітника закривати їх нескладні питання. А ми повністю передивилися і змінили стиль спілкування в чаті. Потім ми це розширили і на дзвінкову частину, але почали все ж таки з чату при зміні, знову ж таки, сервісної стратегії. Тобто у нас оператори спокійно шуткують, допомагають клієнту там замовити, не знаю, піцу, там допомагають з вибором подарунку, тобто можуть поспілкуватися з клієнтами не лише на там банківські теми, якісь питання стосовно банківських продуктів. Ми зробили стрибок у ефективності операторів, ми виросли там з 22-го року з 6, там після впровадження в платформи там з 6 до 13 чатів за годину. Зараз ми також продовжимо працювати з цією ефективністю, але знову ж таки не перегибаємо палку, да, тому що треба мати оцю середину, коли і ефективність, і оцінка клієнта буде нам давати розуміти, що ми спілкуємося добре, ми спілкуємося стільки, щоб вирішити питання клієнта, на нас не тисне зверху там показник АХТ, да, коли оператор намагається максимально швидко вирішити запитання і закінчити час. Ну і саме головне для нас – це задоволені клієнти, це їхні відгуки з моменту запуску платформи, ну, от з 23-го року, коли ми почали змінювати, з 22-го змінили стратегію, наш CSAT не падав нижче 93%, коливається з місяця в місяць там 93, 95, 96, але я вважаю, що це чудовий показник, тому що раніше NPS в старій консолі нам демонстрував зовсім інше. І основне, що ми зараз ще робимо, це фокусуємо наших клієнтів, що все ж таки чат – це основний канал комунікації з банком. Ми промотуємо чат в усіх точках прикосновення, да, там, точках дотику клієнта з банком, тобто абсолютно скрізь клієнт знає, що чат, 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 бистріше, ефективніше, не потрібно чекати, не потрібно там слухати войсбот, тому і зараз наша доля чату – це 42% станом на вчора, і на кінець поточного квартала ми плануємо вийти на показник 50. Тобто ми це робимо ніжно, лагідно, але все ж таки перенаправляємо клієнтів в наш чат.
І підтвердженням того, що ми робимо це правильно, є відгуки клієнтів, які залишають нам при виставленні оцінки, да, по факту завершення спілкування з нами. Інколи просять закріпити за ними операторів, але ж <laughs> це окрема історія, тому це про результати, це про те, як ми передивилися стратегію, куди ми йдемо. А зараз Вероніка поділиться тим, як ми мотивуємо, стимулюємо співробітників чату робити вау-сервіс і бути кращими для клієнтів на ринку.
Да, сьогодні я не буду вам розповідати про те, як ми вчимо наших новеньких співробітників, як ми проводимо hard навчання, soft навчання, якими інструментами саме навчання ми користуємося. Сьогодні буде невеличка така розповідь про наш останній проєкт, який називається гейміфікація. І пішли ми в цю тему для того, щоб погратися, для того, щоб нашим співробітникам стало яскраво, цікаво і щоб ще раз привернути увагу до необхідності робити вау. І гейміфікація наша називалась «Перегони драконів». Які ж ми мали номінації? Перша номінація «Віртуоз», тобто це людина, яка творила найбільше вау-чатів, найбільше робіт, які дійсно з точки зору клієнта є вау і надають вау-сервіс. Наступна номінація така цікава – це «Мати драконів», тобто той менеджер, який виховав найбільше переможців, тобто та команда, яка здобула найбільше перемог у інших номінаціях. Наступна номінація – це генератор, тобто це оператор чату, який нагенерував більше вау-фрагментів, бо не кожен вау-чат, не кожен чат стає вау, хоча може вміщувати вау-фрагменти. Тобто ми ці речі розділили між собою. Наступна номінація – це був гуморист. Це, звісно, була найулюбленіша номінація наших операторів. І в цей день наші контролери і тренери мали що робити 24/7. І остання номінація – це фоловер, тобто вдосконалювач чатів. Це, так би мовити, кадровий резерв для наших контролерів, тобто це люди, які можуть прокоментувати чат і можуть один одному надати зворотній зв'язок, а що ще можна було покращити, посилити, поглибити у комунікації з клієнтами. І ще одна номінація – це кіноман, це коли ми пропонували різні фрази, які були фрагменти фільмів, і нашим операторам необхідно було придумати свій варіант виходу з цієї ситуації, щоб це було і не робочі кейси, а і Розширення їх кругозору і вміння спілкуватися і знаходити вихід дійсно на різні теми. Які ж у нас були рекорди? Всі цифри я, звісно, зачитувати не буду, просто хочу звернути увагу, що в нас були співробітники, які генерували по 24 вау-роботи. Були співробітники, які генерували по 34 роботи з яскравими вау-фрагментами. Ну і більше тисячі робіт довелося переглянути, перечитати нашим контролерам і тренерам, тому що дійсно активність була дуже-дуже шалена по нашій цій гейміфікації. І які ще цифрові досягнення, чим я хочу поділитися, що більше 60% співробітників залучилося, приймало активну участь в тому, що ми робили. Більше 200 фраз було нагенеровано. Більше 280 вау-чатів ми отримали, 383 рекомендації для робіт також надали співробітники один одному, 334 фрази було догенеровано для фільмів і 527 вау-фрагментів. Ну і звісно, що ви бачите нашу ту саму шалену активність, що більше тисячі мемчиків нагенерували наші співробітники на ці теми, які їх цікавили. Ну і, звісно, можна багато розповідати, але краще подивитися. Це ми даємо вам зараз не роботу, а фрагменти, бо попереду DZWINNER, і ми не будемо розкривати всі карти, звісно. Але трошечки можете подивитися саме на вільний стиль спілкування, на те, як шуткували клієнти з нашими співробітниками, як вони вітали один одного, і яким невимушеним було спілкування, коли співробітник робить те, що може, там, де він є, і робить це з настроєм. І хочемо поділитися з вами нашими мемчиками, підняти вам також настрій. Це те, що хвилює безпосередньо наших операторів, це те, на що вони звертали увагу, чим вони діляться, що їх смішить, що їх турбує. ТШ – це наші траблшутери. Тобто, коли надскладного клієнту вони забирають, що вони в цей час роблять. Це коли новенький шукає, звертається по допомогу, перше, про що його питають, а чи дивився ти базу знань? Це коли клієнт шукає свої персональні дані. Це, думаю, знайомо кожному менеджеру контактного центру ситуація.
І так як у нас в гейміфікації брали участь всі напрямки, цей мемчик демонструє, як кожен напрямок змагався з іншим. Тобто всі були залучені і всі спостерігали за роботами один одного. Тобто це крута можливість безпосередньо шарити досвід між різними напрямками. І оскільки нас дуже просили розкрити тему, як же ми перемогли в DZWINNER, тому що в нас було 5 учасників напрямку чат, і всі 5 посіли перше, два других місця і два третіх місця. Тобто всі 5 учасників у нас опинилися на п'єдесталі і зафарбували п'єдестал, так би мовити, жовтим кольором Райфа. І от як же це відбувалося, ми вам покажемо. От саме так ми йшли до перемоги.
Ну,
Дякуємо вам за увагу.
дякую, колеги.